Всім привіт! Я живий, і в нас знову невеличкий vlog з Kyiv, якщо це можна, звісно, назвати влогом. Тому що їду я туди по справам, і знімати у мене часу не було, до того ж морози просто неймовірні. Тож, як завжди, підіймаємось з самого ранку і вирушаємо. В Kyiv нас зустрічає Ларіска, знайомтесь, це Ларіска. Ларіска трошки випала з кадру від мого приїзду. Приїхала я десь після 10-ї години ранку. На вулиці температура була мінус 11, хоча відчувалось точно як мінус 16. Я нічого не їла, окрім чаю, тому ставимо водичку кипятитися і варимо просто мега круті макарончики. Дивіться, морго в котлі.
All the time, if I could be by
Такого кукінг-блогу ви ще ніколи не бачили. Я особисто шокована. Гарненько поївши, я вирушила по магазинам. Мені, в принципі, потрібно купити продуктів додому, а також купити всякі ніштячки до новорічного подарунку для подруги. Я зайшла в Аврору, знайшла там дуже милі наліпки на нігті, але <laughs> можна їх використовувати не лише для цього. Тож тепер мене чекає поїздка в Лавіну. Забігла на роботу підписати деякі документи про звільнення, попили кави і йдемо в Ашан. Тут я знайшла ту саму мангу, на яку дивлюся стільки років, на неї огляд буде трошки пізніше. Також познімала вам дуже багато різних штучок там. Аромапалочки, свічки. Ось ці тарілочки взагалі дуже кльові, але в Сільпо вони є кращі і трошечки дешевші, якщо не помиляюсь. Милі і не дуже коробочки, які коштують, як моя почка, мабуть. І відділ з іграшками. Це мій улюблений відділ, напевне, тепер.
The leaves withered away and grew again.
Звісно, куди ж без азіатської їжі. Моя подруга та я також любимо корейські лапшички. Шкода тільки, що я не можу знайти тут ніколи карбонару, хоча я її бачила. Тож обираємо з того, що я вже куштувала, те, що я знаю, що буде смачно, і йдемо на касу з усім. Мега-мега ексклюзивний обзор на те, що я купила в Ашані на 800 гривень, ребят. Спочатку я покажу цей просто прекрасний пакет. Ви погляньте, там же ж котики. Котики! З дрібничок це Kinder Joy і Kinder. Токпокі.
Спагетті і чаджан. Для себе я взяла кімчі, рамьончик. Його буду з вершками робити. Тут ще палички, до речі, в Ашанчику були. Я не знаю, платні чи безплатні, типу тут немає ніде, щоб сканувати, купити. Похуй. Овочі це база і. Спустя 3 роки я її купила, нарешті. Нещодавно вийшло по ньому аніме. Я з перших секунд зрозуміла, що це аніме по цій манзі, на яку я дивлюсь в Ашані, серйозно, третій рік підряд. Ось і огляд цієї манги. Мангу я вже прочитала, один том, це просто на декілька хвилин почитати. Дуже гарні фрейми, дуже гарна обкладинка, та й, в принципі, дуже гарна, мила історія кохання. Проте заставити себе поглянути аніме я так і не можу. Пізніше просто випила чаю, послухала музику, пограла в ігри, і на цьому мій перший день в Kyiv завершився. Сьогодні ранок у нас знову ранній, тому що ми вирушаємо до лікаря. Клініка знаходиться аж на іншому березі, тому їхала я, довгенько. Шкода, що візит до лікаря не дав мені нічого нового дізнатися, та й, в принципі, проблему свою я не вирішила. Після клініки я поїхала в свою улюблену книгарню Readit. Мабуть, більшість уже чув про цю книгарню-кав'ярню, я там буваю кожного разу, коли приїжджаю до Kyiv. В цій книгарні можна не тільки почитати книгу чи придбати її, а також випити чаю, каву, смачно поїсти чи просто провести дуже гарний день. Однак одним тостом не наїсишся, тому я приїхала додому і починаю готувати рамен. Буду готувати його з вершками. Неодноразово бачила, як азіати готують її з вершками чи з молоком. До того ж, моя локшина буде гостра, а як ми знаємо, молочні продукти нейтралізують гостроту.
지는 동안에 분홍빛이 선명해 너를 그렸네 아름다운 그대.
Ось таке чудо у мене вийшло.
하루가 참 빨라.
잊혀지는 만큼 구름을 타고
Тут я трошки охуєваю від того, наскільки він гіркий. Ребят, не економте на салаті.
너의 향기.
День третій мого перебування в Kyiv. Контенту знімаю мало, тому що я весь день сижу вдома. Приїхати в Kyiv і сидіти, лежать в кроваті. Ну, це саме те, що треба. Ну, тому що в один день їздила на роботу, другий день їздила в лікарню. Що можна наснімати? Особливо, коли температура мінус 11. У мене телефон тупить від такого життя. Він не витримує таких температур. Крімушик для рук з Аврори. Одна із найкращих косметичних покупок в Аврорі, яка тільки могла бути в моєму житті. На вулиці сніг іде.
너를 그려내.
Чим займаємось зараз? Збираємось гуляти. Легендарна зустріч з Айріс повторюється в цьому році також.
Якщо у мене є можливість побачитись з Айріс, я це роблю. Тож швиденько трошечки збираємось і їдемо з новорічним подаруночком. Ми зустрілись на вокзальній і далі одразу поїхали в Octo Tower. Дуже цікаве місце, яке поєднало в собі неймовірно велику кількість стилів. Дуже вайбові картини, дуже вайбові меблі, абстракція, все це, що там знаходиться, ну це просто unbelievable. Навіть в туалеті дуже милі наліпки. Ми знайшли, де нам присісти, і одразу приступаємо до розпаковочки наших речей. Тут на відео я порівнюю подарунки від Айріс і подарунки від мене. Ми почали з подарунку Айріс. І перше, що мене очікував, це графічний планшет. Проте це не новорічний подарунок, а подарунок до дня народження. Просто трошечки завчасно, трошечки за 2 місяці до. Я колись мріяла про графічний планшет, проте знала, що в мене його ніколи не буде, тож ця мрія просто вмерла. Але тепер у мене він є. Буквально спонсор цього відео Айріс. Підпишіться на її арт-інстаграм, будь ласка. Тепер переходимо до другого подаруночку, це вже конкретно новорічний подарунок. Я не буду багато говорити, просто дам вам поглянути.
Перчатка на зиму.
'Cause girl, you look fine as hell. I'm not easily distracted, but you're acting like You pull me in.
Маски. У мене тільки одна маска для тебе.
I'll be putting on a suit, be tiptoeing to you if you're down for it. We got nothing else to do and nothing else to lose, and I'm down for this.
Это моя любимая фотка. Я знаю.
If you're in the mood, we can take it to the moon.
Я даже
Апдейт. Я дійсно купила рамочку.
Ставлю дома. Хочешь, подарю вам рамочку? Ні, спасибо, дуже тебе подарила.
Цей картонний чоловік зберігається в моєму гаманці тепер. Клас. Тепер переходимо до подарунків з моєї сторони для Айріс.
Tell my friends to pinch me hard, 'cause it couldn't be real. Is this a dream I'm living? Lord, help me please, 'cause I can't get over you. I'll be putting on a suit.
Я подарувала їй наліпки, блокнотик, стікери і, звісно, лапшичка. І так поки що поїсти, маска, носочки, мандаринку і це все. Такий Бетмен, до речі, попався нам в кіндері. Після цього ми нарешті пішли замовляти собі каву і щось поїсти. На першому поверсі, як я зрозуміла, розташований магазинчик. Там є дуже круті свічки і дуже гарні прикраси. Довго там ми, в принципі, не сиділи, ми далі пішли до Кловського саду. Взимку він виглядає дуже чарівно, проте не вистачало снігу для повної естетики. Але, звісно ж, наша прогулянка не обходиться без поїздки на Подол. Я взагалі зайшла поїсти діпи, я на них дуже підсіла, вони для мене просто мега смачні. Поїли, пофотографувались, і на цьому все. Я дуже рада, що змогла її побачити, обмінятись подарунками. Рада, що просто приїхала в Kyiv, вирішила всі свої справи там. І з нетерпінням чекаю нового приїзду сюди.